До вашої уваги разом з нашим офіційним дистриб'ютором компанії Astra, Агробудівельний альянс Astra, хочу презентувати трактор Fendt моделі 942 VARIO. Якщо коротко про даний трактор, на що хочу звернути увагу, чим він вирізняється з-поміж інших тракторів, інших торгових марок. Перш за все, Fendt завжди працює над тим, щоб його трактор був надійним, ефективним і універсальним. Це є стратегія бренду. І розробляючи нові моделі, оновлюючи модельний ряд, цієї стратегії завжди притримується. Чим же він так вирізняється з-поміж інших тракторів даного класу потужності? Перш за все, на тракторі встановлений двигун від виробника MAN з концепцією низьких обертів. Що це собою являє? Концепція низьких обертів, робочий діапазон обертів двигуна в полі, при роботі трактора в полі складає від 1150 до 1700 обертів на хвилину. Це на 25-40% нижче від двигунів, класичних двигунів, які встановлені на більшість тракторів. Що це нам дає? Це нам дає, звичайно, досягнути більш високої паливної економічності. І ні для кого вже на сьогоднішній день не секрет, що Fendt є одним із самих економічних тракторів в світі по споживанню дизельного палива. Також низькі оберти нам дають можливість підвищити ресурс двигуна. Скажу так, що на сьогоднішній день, враховуючи, що трактори серії 900 Vario нової модифікації з двигунами MAN, які працюють в Україні з 2019 року і мають вже значні наробітки, ще ні одного двигуна ми не монтували. Рухаємось далі. Трансмісія. Тут також є відмінності з-поміж інших тракторів. Перш за все, на тракторі Fendt встановлена безступенева трансмісія, немає ні одного діапазону. Діапазон швидкості руху трактора складає від 20 метрів на годину до 50 км на годину. Що це вам дає? Перш за все, низька швидкість дає можливість використовувати трактор на спеціальних роботах. Його не потрібно дообладнувати ніякими ходозменшувачами, це вже зразу передбачено в базі. Швидкість 50 км вам дає можливість використовувати трактор, це на транспортних роботах в господарстві з невеликим плечем транспортування. Також хочу відмітити, що дякуючи комбінації двигун і трансмісія і системі управління трактором Tractor Management System дозволяє оптимально використовувати потужність трактора в полі. Тобто, працюючи в автоматичному режимі, оператор задає лише швидкість, з якою він хоче працювати. Трактор при цьому всьому автоматично підбирає необхідні оберти двигуна і необхідні передаточні числа трансмісії, без додаткових ніяких вмішувань. Треба потужність зараз на тракторі 250 кінських сил, значить дає двигун 250. Треба 415, значить дає двигун 415. Гідравлічна система на тракторах Fendt також має свою особливість, вона повністю відокремлена від основної трансмісії. Тобто стоїть окремий бак, окремий гідронасос, який обслуговує лише гідравлічну систему. Тут плюс, який виходить, що ви можете вільно перегратовувати трактор Fendt з любим причіпним обладнанням, яке працювало з іншими тракторами, не задумуючись і не витрачаючи час на додаткову підготовку обладнання. Також хочу звернути вашу увагу на ходову систему, а саме на передній міст трактора. Кому цікаво, можете ближче підійти. На тракторах Fendt 900 і 1000 серії встановлюється з заводу як стандартне рішення незалежна підвіска переднього мосту, тобто з системою амортизації. Один з плюсів, що ця система не потребує ніякого додаткового обслуговування. Придбавши трактор, ви працюєте, працюєте і працюєте. Друге, дана система дозволяє нам підвищити тягові характеристики трактора на роботі з важкими ґрунтами. Це плюс 7% в порівнянні з звичайними класичними передніми мостами. Також незалежна підвіска переднього мосту дає можливість нам працювати в полі з більш високою швидкістю. Хтось скаже, що це для комфорту оператора, але, на жаль, це не лише для комфорту оператора, тому що якщо оператор може в кабіні всидіти на більш високих швидкостях 15, 18, 20 км в час в полі, то відповідно трактор дає більш продуктивність, ви швидше виконуєте свою роботу. Про оператора ми, до речі, також подумали. І робоче місце оператора, кабіна, вона у нас іде з системою амортизації. Може бути два варіанти: або механічна, або пневматична. Тут уже направлено дійсно на комфорт оператора, щоб йому протягом 12 чи 16 годин роботи в полі можна було до кінця зміни все-таки працювати без зменшення продуктивності. І можна було сидіти в кабіні. Звичайно, всі наші трактора відповідають сьогоденню з точки зору точного землеробства. Трактор обладнаний монітором з концепцією Fendt One. В тракторі ви можете використовувати весь потенціал точного землеробства. Автоматичне водіння з точністю до 2 см, Посекційне управління причіпним обладнанням, робота з картами завдання, диференційовані норми внесення там, добрив, диференційований посів і так далі. Звичайно, у нас є також рішення і для власників, для інженерної служби. Система віддаленого контролю трактора Fendt Connect дозволяє вам віддалено спостерігати, де працює ваш трактор, якими параметрами працює, і ви можете бути спокійними, що він працює на вашому полі.